І знову вітання, друзі. Ми продовжуємо наші зустрічі. От, і сьогодні маємо вже третю. І про що сьогодні хочу, щоб ми поспілкувались? Хочу, щоб ми сьогодні обговорили таку тему. Людина розумна, Homo sapiens, чи людина духовна, Homo spiritualis. Так? Така от, знаєте, такі будемо трошечки порівнювати і роздумувати про те, якою насправді є людина. І яка моя мета сьогодні на цій нашій зустрічі, це, знаєте, утвердити нас в тому, що людина, вона, як би там не було, є істотою духовною. І ми зараз на таких от досить простих прикладах разом з вами на це подивимось і це обговоримо. Насправді, наче тут немає, знову ж таки, не буде якихось дуже високих матерій з однієї сторони, але з іншого боку, ми в повсякденній такій метушні і біганині ми не задаємо собі певних питань. Якщо ми ці питання собі задамо і почнемо шукати на них відповідь, то ми можемо, знаєте, дійти до певних висновків, які зможуть змінити оцю от нашу біганину, її зменшити, а в якихось ситуаціях просто і припинити. Я маю на увазі, знаєте, біганину в таку суєту. Ось. І, власне, хочу вас запросити сьогодні про це поговорити. Отже, людина розумна, Homo sapiens, так, ми всі знаємо, всі розуміємо, є, знову ж таки, ця теорія еволюційна. Хочу зауважити, що це теорія, так, тому що не вдалося нікому довести, що так звана, яку називають макроеволюція, вона має, е, має таке серйозне підґрунтя. Так? Ми розуміємо, що мікроеволюція, вона доведена, вона візуально її можна побачити, тобто там якісь тваринки виживають трошки сильніші, там рослинки більш пристосовані і так далі. Але якщо ми говоримо про макроеволюцію, так, що з однієї тваринки е, стається інша тваринка, так, чи з нерозумної, чи менш розумної більш розумна, то тут є, є питання.
От, і тому це теорія. Але чомусь в якийсь момент, ну, більш-менш ми розуміємо на пострадянському просторі, де це був момент. Це був момент комуністичної влади. Так? Комуністи сказали, що релігія опіум для народу, так, і в нас, от у нас людина вміла, людина розумна, ось конкретно, ось вам еволюція, все класно, чудово, що тут не ясно, сказали комуністи. І в школах, от навіть я вже вчився не, не за часів, я в незалежній Україні вчився, але все одно в школах от теорія, яка теж теорія походження людини, як то креаціонізм, наприклад, вона, створення людини там, Богом, наприклад, вона практично не розглядалась. Ось є логічна, на думку комуністів, дарвіністів, теорія, і, будь ласка, от нею користуйтесь. Прапрапрадідусь мавпочка наш, і ми будемо від цього раді. Але треба розуміти, що такі от ґрунтовні, фундаментальні речі, відповіді на питання, а звідки я взявся, вона є, з неї випливає дуже багато наслідків. І, ну, я зараз буду так намагатись максимально спрощено в цьому контексті, але в якійсь зустрічі ми цьому трошечки більше часу е, присвятимо. Якщо мій прапрадідусь мавпа, то яка мета, ціль, завдання мого існування? Ну, очевидно, треба дивитися на витоки. Які витоки? Мавпочки що роблять? Їдять, е- какають, розмножуються, знову шукають їжу, їдять, какають, пісяють, розмножуються. І знаєте, якщо ми подивимось іноді на наше життя, і, а ми дивимось на мавпочок, то все це, воно повторюється, ми повторюємо цей цикл в нашому житті, тільки він, ну, скажімо так, це трошечки окультурена мавпочка. Намагаємося, шукаємо, де заробити гроші, заробляємо, купуємо собі їжу, одяг, житло, автомобіль, читаємо, от мавпочка їсть, мавпочці достатньо їсти, а ми оце витрачаємо ці гроші, знову йдемо на роботу, знову заробляємо, витрачаємо і, ну, входимо в кіно, в театр, отримуємо ще якесь естетичне, таке душевне задоволення, і рано чи пізно приходимо в точку, коли це все, от воно нас якось не задовольняє, або в цьому круговороті життя обривається і на цьому все і закінчується.
Але якщо, чому теорія так звана креаціонізму, теорія створення людини, вона е, незручна і невигідна? Тому що якщо я створений Богом, то, очевидно, він знає, для чого мене створив. І в кого, як не у нього, я маю про це дізнатися. Якщо еволюція, там все просто, можна нічого не дізнаватись, подивились е, National Geographic, життя мавпочок, і все нам зрозуміло більш-менш стає. Натомість, якщо це Бог, то треба якось в цьому трошечки розбиратись. І оце наше розбирання, воно з одного боку якось нас ставить перед певними, ну, ставить нам серйозні питання. А може, я неправильно тоді оце все, може, це все не треба, або треба це робити, але якось не так і так далі. З одного боку. Але з іншого боку, якщо ми будемо давати відповіді на ці питання, ми побачимо, що деякі речі, які нам здавались такими, от ми робимо, і от ми в цьому сенс нашого, нашого життя, але вони нам особливо радості, натхнення, щастя не приносять, ми зрозуміємо, що вони нам і не потрібні, а важливість є в чомусь іншому. Ось це про всі наші зустрічі, так? А зараз я хочу знову ж таки трошечки ближче до теми сьогоднішньої. А, проблема в чому? Що от свого часу марксисти, леніністи, комуністи, десь дарвіністи, вони чомусь, точніше так, їм вдалося протиставити людину розумну людині духовній. При тому, що людина одна й та сама, вона і розумна, і духовна. Ось чому так? От людина розумна, так, в ній передбачалось е, інтелект, емоції, естетика, е, там, творчість і так далі. Ось, і чомусь вирішили, от людина ось така, а все інше ми перекреслюємо. Натомість людина створена, ми говорили е, вчора, що людина створена е, істотою віруючою, разом з тим, і це е, з цього також випливає те, що вона істота віруюча, вона створена духовною. Тобто людина має три такі от грані. Так? Є тіло, з тілом більш-менш все зрозуміло, ось воно, вдягнути, погодувати, напоїти, е, смачною їжею нагодувати взагалі суперкласно, от, е, якою є нагодувати може бути, е, а ще там якось в теплоті, всьому, і ось от тіло воно функціонує. Душа.
Душа – це категорія а, інтелекту, категорія емоцій, категорія е, такої от творчості, якоїсь насолоди абстрактної і естетичної. І люди нерідко, я нерідко чув, е, що от підемо в театр, наповнимось духовно. То це не зовсім воно. Це наповнитись душевно, естетично, отримати естетичну таку от творчу насолоду. Це ось там театр, кіно, ще якісь оперети, я не знаю, хто що любить, прочитати цікаву книжку. Натомість духовна частина – це про інше. Це щось, що пов'язане з душевним, ну і, власне, з тілесним, тому що все в тілі людини відбувається. От, а, але це інший рівень. Насправді, спочатку було духовно створено, да, і потім, точніше так, людина була створена тілесно, і в неї Бог вдихнув свій дух. І написано, вона стала живою істотою. Так от, духовна реальність, вона є первинна, духовна чи невидима. Ну, можна про це сперечатись, можна про це дискутувати, але давайте я вам наведу певні приклади, і ви їх, про них просто подумайте, з собою поговоріть, не зі мною, можна зі мною, там, в коментарях, ще десь ми можемо про це поговорити, але тим не менше. А от якщо ви подивитесь на себе, на своїх знайомих, друзів, родичів, сусідів, на, на от абсолютно переважну більшість, а по суті на всіх людей. Людину тягне до чогось, те, що складно пояснити раціонально, до чогось ірраціонального, незвичайного, можна прочитати навіть надприродного, чогось невидимого. Кожну людину тягне. І питання в тому, що, знаєте, є їжа тілесна, ми говорили про те, що таке тілесна їжа, є їжа в кавичках душевна, так? Тобто душа людини потребує насолодитись красою, насолодитись спілкуванням, насолодитись е, там, кіно, театром, книгою, е, дискусією, грою в шахи, я не знаю, от якимись, якимись інтелектуальними, емоційними і творчими такими, е, скажімо, назвемо це грубо трошечки продуктами, витворами. І так само духовне єство людини, воно потребує речей духовних, потребує насититись духовними речами.
Давайте будемо називати. Ну, окей, про там, релігія, християнство, там, православ'я, католицизм, протестантизм, от якісь такі напрямки є, окей. А інша справа, тобто сьогодні, якщо уявити, що людина мала би бути тільки людиною е, е, розумною, відкинути все ірраціональне, все, що фактично чим є духовне, тому що особливість духовного в тому, що його складно пояснити інтелектуально, читаємо душевно. Чому? Тому що душевний рівень – це ось, а духовний – це ось. І не можна, не маючи інструментів духовних, пояснити духовні речі. Коли ми маємо ці інструменти, ми можемо, але інтелектуальне – це є рівень душевного. А ми не можемо. Скільки людей елементарно вірять в Бога? Мільярди. Окей, для когось це Ісус, для когось це е, хтось вірить в Аллаха, хтось в, вірить там в Будду, наприклад, так, в те, що буде нірвана. Я вже не кажу про, про різні такі е, ці в індуїзмі там різні крішни, вішни і так далі. Тобто людина, маючи стільки всього інструментів, всього-всього, вона все одно так чи інакше приходить до того, що все, що відбувається, пояснити не можна. Всі свої прагнення, якісь бажання, їх речами тілесними і душевними задовольнити не можна. Рано чи пізно до цього людина приходить. І вона починає шукати духовне. Як заповнити духовне? І ось скільки релігій, раз. Окей, є, знову ж таки, це такі, як їх назвати, ну, не знаю, фетишизмом, не фетишизмом, але такі от, можна їх назвати свого роду окультними практиками, так? Різні феншуї, різні духовні вправи, там, не знаю, йоги, різні езотерики, різні там е, дослідження біополів, їхній вплив на них різноманітними способами і так далі, тому подібне. Так? Тобто є вже доведені науково, там, які знімають там біополе і кажуть, що біополе – це якби душа, яка ззовні людини, якби вона виступає, душевна сутність, або навіть духовна. Так? Людина, так чи інакше, вона цього шукає. Мені подобається, хочу вам зачитати цитата Цитата Джима Керрі. А от, Джим Керрі, відомий актор, класний, я вважаю його одним з кращих комічного жанру акторів. Він, він просто шикарний, на мою думку. От, я думаю, що в кожному потрібно стати багатим і знаменитим. І зробити все, про що він мріяв, для того, щоб побачити, що це не є відповіддю. Так? Просто, тонко, зрозуміло. Власне, про душевне, про те, що душевним не можна і тілесним, да, там, не знаю, смачна їжа, машини дорогі і так далі, будинки, не можна заповнити духовну реальність. Що робить людина? Ну, давайте про нас з вами ще поговоримо. Всі чи майже всі раз на рік ідуть в церкву, на Пасху або два рази на Пасху, на Різдво. Чого туди йти? Бо всі йдуть, ну окей. Всі йдуть, всі, якщо всі дружно роздягнуться на вулиці. Ми теж зробимо це, тому що всі. Ну ні. Але ми цього хочемо чи не хочемо. Людину тягне. Тягне наповнити духовний резервуар. От нерідко чую, от я зайшов чи зайшла в церкву, я там постояла, іначе я чимось наповнилась. Так. Це, скажімо так, не той рівень, який ми можемо, на який ми, на якому ми можемо наповнитись, тому що це на рівні відчуттів, тіло, душа людини відчуває, що потрібне щось духовне, і я маю наповнити себе цим духовним. Натомість, якщо піти глибше, це духовне може впливати на душевне і навіть на фізичне. Ми будемо з вами говорити, є приклади неодноразові надприродних зцілень в християнстві за, по молит, за молитвою, так? Є більше того, є випадки, воскр-, коли люди воскресали ну, в наші часи. Ми про це я прям знайду для вас документи, де це зафіксовано, написано, ось був мертвий і ось живий. І це реальність, і це настільки оця от духовна реальність може впливати на душевну і на фізичну. Давайте повернемось до нас. Феншуї, сменшуї. Якісь у нас є, знаєте, такі, хтось там, от у нас все має так правильно стояти, тому що тоді буде добре, тоді буде щастя. Якісь підкови, якісь символічні знаки, якісь такі от речі, і вони насправді, ми ними себе оточуємо, тому що це спроба заповнити оцю от духовну прогалину, яку має насправді заповнити Бог. Але ми якось намагаємось це зробити, що називається, підручними засобами.
Але по-справжньому це можна, вони, вони дають якесь відтермінування, але наситити нас по-справжньому не можуть. Знову ж таки, окей, в мене от наведу приклад зі свого життя, що, ну, я можу назвати моїх е, е, батьків умовно віруючими, так? З одного боку, пасочка печеться, десь там навіть в церкву періодично е, ми ходили, там святити цю паску, але умовно не, не надто більше. От, при тому, там тато, як ми з ним спілкувалися, от він, коли в нього якась складна ситуація на роботі, там він розказував, як він складно видаляв зуб, мій тато теж стоматолог, то він молився «Отче наш» і допомагало. І це теж такий, якби так, запит в духовний світ, який відображається на фізичній тілесній реальності. От натомість, але от в церкву піти та ні, та там священники не такі, та там віра вона не така, воно все спотворено, Біблію писали люди і стандартний набір аргументів. Але була ситуація, колись е, е, хтось із наших родичів пішов до якоїсь бабки, і ця бабка сказала, що от у вас є якийсь родич, якась дитина, яку злякала собака. А мене тоді якраз дійсно покусав собака. Це була складна історія така, так? І просто всіх волосся дибки, так, точно, і треба приїхати, звичайно ж, до неї, не просто собака покусала, покусала, і вона викатає яйцями. Так? Уявіть собі, люди, мама, тато, люди з вищою медичною освітою, звичайно, дуже раціональні, родом з комунізму, вони везуть свою дитину викатувати яйцями. Так? Люди, які, ну, жили в епоху, що релігія – це опіум для народу, релігія так, але бабка з яйцями – це зовсім інша історія. Так? І знову ж таки, це теж духовна реальність. Ця людина, правда, вона з трошечки з іншої духовної реальності бере інформацію, але вона її бере. Ця інформація там є. І потім, та, от впливає знову ж таки духовно. І знову ж таки, так само, як є різна їжа, так? Є ось вуглеводні, можна з'їсти ложку цукру, і ой, тобі класно, добре, але ненадовго. Тобто харчування має бути повноцінним, так само є духовна, умовно, їжа. В духовному світі є їжа. І можна харчуватись оцими замінниками, різні окультизми, різні там вірування, різні бабки, дітки і так далі. А можна їсти здорову їжу. Так? І от Ісус, він дуже багато говорить про те, якою їжа є здорова. І ця здорова їжа, вона Преображує саму людину, дає їй фундамент, дає їй, е, знаєте, якір і опору, і це впливає на людей навколо також. Ось. А що ще хочу сказати, що нерідко люди, не розуміючи, що є духовна реальність, є людина, е, істота духовна, і вона потребує духовної їжі, намагаються оці от духовні потреби запакувати, ну, наприклад, фізично. Хтось їсть. Хтось думає, от якщо я з'їм ось таку таку їжу, я стану суперщасливий і досягну е, стану якогось нірвани там чи ще якогось. От я з'їм лобстера, і мені буде добре. З'їла людина лобстера п'ять хвилин, поки заспокоїлись смакові рецептори, енкефаліни, ендорфіни виділились, закінчились, ефект закінчився. Ну, тепер треба постійно їсти тільки лобстери, ну, а потім якби фу, так уже задовбали вони, да? Чи устриці. Я повинен з'їсти утри, устрицю, там якісь в них е, е, фіндеклер якийсь, чи ще якийсь, от вона велика, красива, смачна, з'їв одну, добре, ще одну, другу, п'яту, десяту, п'ятнадцяту, і після п'ятнадцяти устриць пішли, зустрілись, вибачте, з унітазом, і все повернулось, і все повертається на круги своя. Тобто люди намагаються, знаєте, чимось фізичним, машина така дорожча, більша, годинник ще більший, телефон ще крутіший, матеріальним заповнити. Але це неможливо. І тут, да, от патологія, да, шопоголіки, потім людина їсть безконтрольно, а хтось навпаки не їсть, так, от намагаючись якось в цьому знайти якийсь сенс в дієтах, в похуданнях і так далі. Але приходить момент і стає зрозуміло, це не працює. Люди намагаються е, душевною їжею заповнити, хтось там пірнає в роботу свою і з неї не, не, не виходить. Хтось це шукає задоволення, так, в алкоголі, в наркотиках. Не можна сказати, що алкоголь – це прям їжа, але це, знаєте, це спроба зайти в якусь іншу, в якусь кращу, в якусь приємнішу реальність. Наркотики так само. Це спроба, знаєте, от галюцинації якісь, спроба зустрітись з чимось надприродним, але шляхом от хімічних втручань на свій організм зовні. І це приводить рано чи пізно до алкоголізму, до наркоманії, але не приводить до заповнення цієї діри. Цю духовну діру в собі. Люди намагаються позапихувати чимось. Ми намагаємося туди щось запихати. Я сам такий. От, е, довгий час це намагався зробити. Я е, е, при нагоді розповім, так? Хтось намагається стосунками якимись. От люби мене, любіть мене, тому що я ось такий класний, чудовий, і, будь ласка, любіть, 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 любіть так, як я хочу, любіть так, сяк і так далі. І приходить момент, всі люблять мене не так. Це в шлюбі може бути, це між чоловіком і дружиною, це може бути між е, е, там, е, людиною в шлюбі і дітьми. От діти не такі неправильні, вони, я їх от люблю, як я хочу, а вони мене не люблять так, як я хочу. Так? А любов вона трошки не в цьому. Вона в інших речах. Знову ж таки, приходить момент, ну окей, так, любов чоловіка, да, наприклад, з жінкою мене не задовольняє, ну значить, треба з чоловіком. Треба все, треба попробувати. Може, в цьому моє щастя. І з'являються такі перекоси і перегиби. В шлюбі ось ця жінка не підходить, значить, треба іншу, може, вона краще підійде. Так? От, а ще е, приходить час, і та не така, треба молодшу, треба таку, треба сяку, треба п'яте, десяте. І оце от безконтрольні ці от моменти, і людина намагається цим наповнитись, але не може. Чому? Тому що вона створена людиною духовною, і духовну частину людини можна наповнити тільки духовною, в кавичках, їжею. І ця духовна їжа, вона повинна бути здоровою, тому що нездорова духовна їжа може привести часто до гірших наслідків, ніж намагатись запихати це чимось іншим. Хоча все рано чи пізно воно до неприємних наслідків приносить. Натомість, якщо це духовне харчування є правильне, то і людина умовно є гармонійною в цьому, то вона може вистояти в досить незвичайних, складних, непростих обставинах, тому що вона має духовно, духовний, душевний, фізичний фундаменти. А оскільки духовне первинне, то воно, якщо його достатньо і воно правильне, впливає і на душевне, і на фізичне. І ми обов'язково про це будемо детальніше говорити на наступних зустрічах. Я сподіваюся, що я, мені вдалося е, навести достатньо прикладів, аргументів, щоб переконати вас, що ми з вами і розумні, читаємо душевні, те, що ми тілесні, зрозуміло, ми бачимо це очима, і також духовні, і що нам потрібна правильна духовна, в кавичках, їжа, а духовне наповнення нашої людини, щоб бути цілісним і щоб не шукати в кожному, в кожній якихось обставинах, як би це цю чорну діру, яка насправді є, так, її заповнити. На сам кінець хочу сказати, закінчити теж словами видатного чоловіка, видатного чоловіка і Фредді Меркурі.
От мені вона подобається. Він уже незадовго до смерті сказав наступне. Ви можете мати в житті все і при цьому залишатися найсамотнішою людиною. Це моя вставка. Фредді Меркурі, він попробував багато чого. Багато чого, можливо, що нам недоступне, або що нам і не треба, так? І це найгірший, продовжую цитату, вид самотності. Успіх приніс мені всесвітнє поклоніння та мільйони фунтів стерлінгів. Але це не дало мені володіти тим, чого всі ми потребуємо. Любові, яка не закінчується. І, власне, він говорить про духовну реальність. Тому що Бог, який є досконалою любов'ю, тільки один може заповнити це місце, цей пазл всередині кожного з нас. На цій оптимістичній, я вважаю, ноті, друзі, до нових зустрічей в Євангелії для стоматологів.